Вітаю всіх на каналі Alex три три три. І хочу сьогодні трошки пояснити людям, котрі обирають Теслу, що саме обирати. Тому що дуже багато людей, хто вперше сідає на електричку, не може ніяк вирішити, а яку саме. Заход-, заходить на сайт, наприклад, Tesla крапка ком, і там різні варіанти. І починають дехто обирати з більшої вартості, як дорожче, так і краще. Але трошки, трошки воно не так. Не все, що дорожче, краще. І не так просто обрати, нічого не знаючи про Теслу. Ну, скажімо, той же білий салон. <laughs> Чесно кажучи, я собі, коли обирав Теслу три роки назад, я теж, е, я <laughs> тільки не білий салон. Я ж знав, що кремові салони в бі ем ве, вони вимазуються, потім дуже складна хімчистка. Але коли мій син взяв собі паралельно зі мною, я з чорним салоном, а він з білим салоном, я потім, ну, був дуже сильно здивований. Двоє моїх онуків лазили, е, брудними черевиками по тих білих <laughs> сидіннях. І який же я був здивований, коли побачив, що не вимазується. Хімчистка не потрібна, якщо там вибруднилось, наприклад, від джинсів синє. Ну, достатньо вологу ганчірку протерти без, е, жодної хімії, без нічого. Ну, вперше в житті я побачив, що буває така, такий кожзам, це шкірозамінник, що просто можна витерти і все. Та й він не брудниться. Не знаю, з чого це зроблено, але цей шкірозамінник, від нього і руки не потіють, набагато менш потіють, скажімо, ніж на шкірі. І сидіти також, ну, набагато менш парить, е, ніж шкіра натуральна. І яку обрати Теслу? Е, теж треба підходити з того, м, що ви хочете. Хтось їздив, е, на чотирьох, на чотири ве де, ну, все життя на повному приводі. Хтось по лісах, ну, звичайно, тоді повний привод. Але теж треба подумати, повний привод завжди йде, е, з іншою батарейкою. Ну, Panasonic ніби просто супер. Panasonic найкраще, так? Хтось думає. Е, але Panasonic просто договор заключив Ілон Маск довгий. І мусить вибрати те, що замовив. Panasonic, так, класні батарейки, які можуть одномоментно віддати е, більше енергії, ніж е, батарейка Tesla, е, стандартної Тесли е, з заднім приводом, але має і мінуси свої. По-перше, батарейки Panasonic е, рекомендує сам виробник е, заряджати від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Тоді, коли звичайні L F P батарейки в задньопривідній Теслі можна заряджати, не можна, а навіть рекомендують заряджати від нуля до ста, хоча б раз через десять зарядок заряджати від нуля до ста. Ну, один плюс стандартної. Далі, коли ви, ну, батарейки зараз і Panasonic вже менш е, загораються <laughs> при аваріях, але все ж вони горять. Е, в той час, коли L F P, літій залізофосфатна батарейка стандартної Тесли, вона тільки пар випускає, коли дірку в їй зробити, наїхати на щось, ну, серйозно попасти в аварію. Бачили, напевно, не раз таку антирекламу Тесли, що горять. Так от, вони вже зараз всі менш горять, тому що оптимізували. Але все ж літій-іонна батарея з кобальтом, вона горить і, і досі. Просто не, не так, не так швидко загорається, як раніше, дивлячись, на що напоротися. От. Ну, далі є ще така відмінність, що ви на десять процентів розрядили батарею, і вона починає, машина починає погано їхати, погано віддавати енергію. Вона оті заявлені три і два секунди в перформансі, вона видає тільки тоді, коли е, батарея заряджена на, на вісімдесят відсотків. А коли вона розрядилась, вже залишилось десять відсотків, машина не їде. В той час, як стандартна машина задньоприводна їде прекрасно на світлофорах, може з одним відсотком Porsche взувати. От. Ну, а по плюсах, по плюсах це По плюсах виходить, що? Що вона швидше віддає енергію, можна швидше набрати швидкість. Стандартна п'ять і шість секунд, а long range там чотири з лишнім або performance три і дві десятих секунди. От хто шумахер, тому так, треба літій-іонну батарейку. Це вже самі для себе вирішуйте. Але коли ви берете для звичайної їзди, враховуйте те, що велика економія у батарейок ел еф пе, крім всього. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. От, будь ласка, це, до речі, для продажу теж Tesla. iPhone, iPhone, iPhone п'ятнадцять, як завжди, ніфіга не фокусує толком. Так, бачите, так? сто сімнадцять, сто одинадцять. Дивіться. сто сорок чотири кілометри проїхав, сто одинадцять ватт на кілометр. Ну, не швидко їхав, але їхав в горах. Тут трошки поїхав по автобану. Зараз я в Франкфурті в аеропорту. сто сімнадцять. Ну, от такі, такі витрати зараз. Це у нас, до речі, продається Tesla. Ще не рахували вартість. тридцять сім з половиною тисяч пробігу. От. Так. Ось така Tesla. Тут всі дані її можете зупинити і подивитися. Не рахували ще ціну поки що цієї машини. Вона була коцнута впереді, але не відкривалися аірбаки. Ну, а коли аірбаки не відкривались, то і гарантія не злітає. Гарантія злітає, коли машина попадала, була підтоплена і коли відкривалися аербаки. В цій машині було, ну, спереді бляшанка, е, от там крило, капот, ні, цілий був капот. І німці поміняли там крило та відкрутили, ніхто її на, не возив навіть в якісь там автосервіси. Ну, я зараз повиймав полички, бо зустрічаю тут у Франкфурті Сина прилітає з відпочинку. Ну, така вона, нова машина, нова машина, яка вона може бути без пробігу машини. От, кого цікавить, можна буде показати, розказати детальніше. До речі, ще й вартість не рахували. Ну, але яку обрати все ж машину? В Україні, я скільки знаю, всі хочуть тільки чотирипривідну і long range. Ну, не всі знають, що long range насправді проїжджає. Да, до речі, це стандартна. Крім неї, у нас є ще п'ять Tesla, п'ять Tesla є ще Model Y Long Range і є ще дві Model три. Одна Long Range, одна Standard Range. Так от, хто обирає собі для дальніх поїздок, то стандартна їде насправді довше, більше, кілометраж запас має. Тільки що я показував вам, яка витрата енергії. І зверніть увагу, там, коли загляньте в когось, натисніть на ту саму кнопку, що я натискав, і подивіться, скільки там середня витрата. Ви будете дуже здивовані, що порахувавши нескладну зробити, нескладний підрахунок зробивши, ви побачите, що стандартна Tesla проїде більше. Ну, проїде більше, це, це не все. Крім того, що вона проїде більше, то її ще й заряджати швидше. Коли машина витрачає, як я вам вже показував, ось цю кнопочку натискаєте, да? І, будь ласка, коли машина сто сорок чотири кілометри проїхавши, ну, я їхав сюди напряму з Бад-Боклета до аеропорта через, е, по горах, але не швидко. сто одинадцять – це по горах. Це при тому, що е, електричка, піднімаючись вгору, витрачає, е, потім спускаючись е, з гірки. Вона не повертає все. Рекуперація повертає тільки тридцять відсотків електроенергії. А сімдесят відсотків все ж втрачених для підйому на гору втрачається. Так що, е, якщо ви наслухались когось, що по місту любить місто машина, ну, любить. Порівняно з бензиновими так, вона, ну, порівняно з Д В З.
Так, вона менш бере для... Так, е, буду закінчувати, народ, тому що <laughs> телефонує син, вибачте, напевно, вже треба їхати на паркінг. Все, я поїхав. На все добре, до наступних відео. Подумайте, яку обрати, в коментарях далі все вирішимо. На все добре, до наступних відео.